Добрий день, шановні присутні. Розпочинаємо роботу апаратної наради. Всіх вітаю з Різдвом Христовим. Починаємо працювати.
Збиральна кампанія в нас ще досі продовжується. Станом на сьогодні нашими аграріями обмолочено кукурудзи шістдесят п'ять відсотків від її посівної площі та намолочено двадцять чотири тисячі сімсот шістдесят три тонни зерна. В загальній структурі посівних площ обмолочено дев'яносто п'ять відсотків та намолочено сто тридцять дві тисячі сто п'ятдесят дев'ять тонн зерна. Департаментом агропромислового розвитку Сумської обласної військової адміністрації ініційовано внесення змін до програми розвитку агропромислового комплексу Сумської області до дві тисячі двадцять сьомого року. Відповідно до цих змін буде виділена фінансова допомога розвитку галузі тваринництва. Дану дотацію зможуть отримати як сільськогосподарські підприємства, які отримують велику рогату худобу усіх напрямків продуктивності, так і домогосподарства населення, що для нас є дуже актуальним, бо в дві тисячі двадцять першому році в порівнянні до двадцятого в нас було мінус сто п'ятдесят голів загально по нашій громаді. двадцять другий рік ми зараз почали зі старостинськими округами проводити моніторинг наявного поголів'я. Розрахуємо, побачимо, і маємо на цьому тижні ми розрахувати і подати на область прогнозову кількість учасників даної програми, якщо вона буде прийнята, та суму коштів, яку отримає наша громада в разі прийняття цих змін.
Добре, спасибо. Белясник Оксана є на зв'язку?
Проводимо прийом громадян в умовах відключення світла відповідно до третьої черги. За дві тисячі двадцять другий рік було зареєстровано тисяча п'ятсот шістдесят дев'ять прав власності, вісімсот дев'яносто п'ять прав оренди, чотири обтяження, видано п'ятсот сім інформаційних довідок. З питань реєстрації бізнесу було зареєстровано шістдесят одну фізичну особу-підприємця, сто сімдесят чотири припинено, внесено двісті тридцять п'ять змін. За, е, до юридичних осіб було внесено сто сорок вісім змін, зареєстровано дванадцять юридичних осіб, припинено вісім та видано двісті шість витягів. На минулому тижні була одна особа з Миколаєва з питань реєстрації бізнесу.
Оксана, ну те питання, що я говорив, попрацюємо на цій неділі. Добре, не забудьте, нагадайте мені. Долгих Іоланта є на зв'язку?
Фінансове управління працює в звичайних умовах, в умовах воєнного стану. Бюджетний рік закінчено, тому на тому тижні ми працювали над складанням розпису, помісячного розпису місцевого бюджету та надали його до казначейства. Головним розпорядникам було надано витяги з помісячного розпису для складання ними кошторисів.
Е, На цьому тижні е, надіємося, що казначейство загрузить наш розпис. Е, Бюджетні, ус- е, бюджетники е, підпишуть кошториси, і ми розпочнемо фінансування.
Ну, <laughs> мені радує ваш оптимізм, але в Україні ще ніхто ж казна не втягнула ні один бюджет. Тому кидайте все, сідайте з Каріною і працюйте над тим, щоб бюджет появився в, казна, в казначействі.
Добре.
Щоб він пройшов по всім видаткам, по всім доходам, по статтям, по головним розпорядникам і таке інше. Там тисячі, тисячі цифр. Кожна циферка повинна співпадати, іначе казна не прийме його. Працюйте тільки над цим питанням. Волошко є на зв'язку?
З десятого січня розпочнеться освітній процес у закладах загальної середньої освіти після зимових канікул. Ми також далі працюємо над доукомплектуванням пунктів незламності. Я хочу нагадати, що у, у закладах освіти організовано тридцять пунктів незламності. Ми їх всіх вже доукомплектували генераторами, і вісім пунктів залишилося доукомплектувати ліхтарями, подовжувачами і газовими балонами, над чим ми зараз працюємо. Також управління освіти зараз працює над укладанням договорів з тепло-, водо-, електропостачальними організаціями для забезпечення функціонування освітньої галузі. На сьогодні ми вже маємо договір, підписаний з електропостачальною організацією за результатами проведеної закупівлі. І також працюємо над складанням кошторисів.
Я, е, Сергійко, давав доручення третю форму навчання, індивідуальне навчання. Ви працюєте над цим питанням?
Стосовно сімейної форми навчання, так, працюємо, ну, будемо в цьому напрямку працювати і надалі.
Так що вже є, які напрацювання в цьому напрямку?
На сьогодні у нас в трьох закладах освіти є діти, для яких організована сімейна форма навчання, це ліцей, гімназія і спеціалізована школа першого ступеня номер тринадцять. Ми будемо більше освітлювати цю форму роботи і надалі працювати в інших закладах з батьками.
Я на цій неділі чекаю, щоб в інтернеті появилася яка-то така невеличка до, е, стаття, в якій було розписано, що це таке сімейна форма навчання, індивідуальна, сімейна і таке інше. Добре?
Добре, добре.
Кириєнко Надія є на зв'язку?
Про, ми продовжуємо прийом е, заявок на е, проведення часткової компенсації вартості генераторів суб'єктів господарювання, які, е, щоб вони забезпечували свою господарську діяльність і допомагали <clears throat> мешканцям громади у підзарядці е, гаджетів, е, інших електроприладів, які необхідні е, для життя. Е, Також е, проводимо роботу щодо м, пере, заміни вивісок з російської мови на державну. На жаль, деякі суб'єкти господарювання на наші неодноразові звернення так і не реагують. Вивіски магазинів і деяка реклама магазинів викладені російською мовою. Ну, продовжуємо роботу в цьому напрямку. Я думаю, що будемо вже від прохань і бесід переходити, ну, до якихось, тому що деяких мешканців і гостей міста ображає, це дуже ображає, вони звертаються до нас з цього питання, і тому прошу, прошу господарювання зрозуміє віднестися.
Ну, давай, давайте на розголос ми підправимо цих керівників, які хто там не слухає. Це дійсно, ми повинні відійти від цього питання.
Да.
Милашенко є на зв'язку?
На минулому тижні у нас проводились роботи по чищенню доріг, тротуарів від снігу та проводилась посипка протиожеледними сумішами. Також, коли дозволяли у нас погодні умови, проводились також роботи по вивозу опалого листя, сміття та гілок. Також були, проводились роботи по усуненню аварійних ситуацій в житловому фонді, що виникали. І зараз у нас тривають роботи, доки дозволяє ситуація, ну я б так сказав, по модернізації системи вуличного освітлення. У нас міськсвітло активно зараз працює з цим питанням, замінюють на економічні світлодіодні фонарі. По чотирьом вулицям центральним у нас замінено вже більше сімдесяти фонарів замінено. Також ведуться роботи по старостинським округам, от у Лазова там двадцять фонарів теж замінено.
Геннадій, е, посипано територія міста сьогодні гірше, ніж ті дні. Що то тут понеділок вам не спрацював або щось таке. Перевіряйте. Наймитенко є на зв'язку?
Управлінням організовано роботу щодо нарахування е, державних виплат за січень. Е, Нараховано чотирьом тисячам дев'ятсот двадцять одній особі на загальну суму одинадцять мільйонів шістдесят дев'ять тисяч. Е, Також е, проводиться робота е, з підготовки справ субсидіантів та пільговиків для передачі до пенсійного фонду. Е, Обстежуються умови проживання одиноких е, престарілих е, громадян нашої громади е, саме під час е, зимового періоду, яким чином е, вони там ви- проживають і допомагають організовувати, якщо в когось є проблеми. Е, Також е, будемо проводити роботу на цьому тижні з остаточного е, оформлення всіх державних справ, які до цього часу перебували у районному управлінні соцзахисту. Таких отримувачів державних допомог у нас ще двісті сорок одна особа. Е, І, звичайно, управління проводить роботу із складання кошторисів.
Ну, Антоніна, перш за все, не кидайте субсидії і продовжуйте супроводжувати, поки цю ношу не візьме на себе пенсійний фонд. Зрозумійте, дві установи, ви там трошки конкуруєте між собою, і це нормальне явище, але наше завдання забезпечити людей, які живуть у нашій громаді, послугами безперервними.
Так.
Тобто ви не можете покинути, хоч уже з першого січня повинен займати пенсійне, але ви перший квартал як мінімум супроводжуєте це питання. Людина повинна не відчути перехід оцих двох структур.
Добре.
Ми структури живемо за рахунок державного бюджету, за рахунок місцевого бюджету. І люди повинні ці послуги отримувати, незважаючи на всі ці перестановки, які робляться. Добре? Особисто контролюйте це питання.
Добре, так.
Штогрин є на зв'язку?
Продовжуємо займатися підготовкою до контрактування на двадцять третій рік. Подали шістнадцять пакетів в Національну службу охорони здоров'я по скороченій процедурі. Ще плануємо подати шість. Всього плануємо підписати двадцять один або двадцять два пакета. В минулому році було дев'ятнадцять. Ну, робота триває, тому у нас кошторис буде набагато пізніше, поки е, Національна служба порозглядає всі пакети. Е, вихідні, е, святкові новорічні свята в заклади охорони здоров'я працювали в режимі підвищеної готовності, надзвичайних подій не було, хоча хворих було багато з різною патологією і на і новорічні, і на різдвяні свята. Завершили всі роботи по нашій котельні на твердому паливі, будемо пробувати запалювати. Доповімо окремо.
Ну, треба розпочинати, тим більше ви бачите великі морози, і резервна система опалення повинна включитися в роботу. Це я звертаюся до всіх. Ми з вами пережили два складних вихідних дня, коли температура повітря знижувалася до мінус двадцяти, а на півночі громади до мінус двадцяти трьох. І тому всі, вся система опалення повинна працювати і перш за все включити усі резервні опалювальні точки. Мається на увазі грубки, буржуйки, все, що є, повинно опрацьовано бути. Температура планувалася, що два дні буде великий мінус, потім буде близько к плюсу, але ви бачите, температура не знижується. Сьогодні теж мінус тринадцять. І там далі до кінця неділі мінусова температура. Неділя буде дуже складна. Це я звертаюся абсолютно до всіх. Нікуди ніхто не відлучається, ніхто нікуди не виїжджає, ні в які відрядження, ні в які відпуска, ні в які припустки, нікуди. Всі на місці і контролюємо систему життєдіяльності міста. І особливо систему опалення. З включенням всіх резервних істочників. Є грубка, грубку затопили з утра, провірили, працює.
Далі в резерві. Так і котли. Сьогодні ми, Олег Теофілович, я приїду, будемо дивитися і будемо пробувати зрушити це питання з місця. Дуже воно вже затягується. Жук Олександр Володимирович.
Всі структурні підрозділи опалюються, працюють з урахуванням обмежень військового часу. На початок року ми створили необхідний запас медикаментів, предметів господарства, палива. По Воронізькій амбулаторії в котельні роботи тривають, але ж все ж таки відбувся пробний запуск системи опалення. Вона працює, тож ми маємо резервне альтернативне опалення на випадок необхідності. За минулий тиждень ми спостерігали зростання захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції серед дорослого населення на сорок два відсотки. Амбулаторно лікуються три хворих на коронавірусну інфекцію. Також чекаємо підписання договору з Національною службою здоров'я України.
Так у цьому році договорів стільки ж, чи щось там ви змінили?
Початковий договір у нас йде на первинну медичну допомогу. Після цього будемо пробувати ще додатково укласти два договори на паліативну мобільну допомогу та надання психологічної допомоги населенню.
Ну добре, і продовжуйте роботу по альтернативним видам опалення. Мається на, на увазі і в тих, або ви будете переїжджати з цих установ, де, ма, де нема альтернативи, ви повинні чітко розуміти, або організовувати теж альтернативний вид опалення.
Добре. Добре.
Тобто система ваша теж повинна бути мобільна і працювати, навіть якщо зупиниться основне теплозабезпечуюче підприємство.
Добре.
Дякую. Фат... Фатун є на зв'язку?
Заклади культури працюють в умовах військового стану. Музичні школи мистецтв сьогодні приступають до другого півріччя навчального року двадцять два двадцять три. Всі заклади працюють з, з урахуванням світлого, світлого часу доби. І в музеї продовжують працювати виставка викладача дитячої школи мистецтва Алевтини Філон і її учнів. Запрошую, хто ще не відвідав, ознайомитись. Всі заклади опалюються, продовжуємо працювати.
Що значить всі заклади опалюються? Я знову вас. Я ж вже один раз при всіх вам говорив, ви повинні говорити, у мене скільки-то закладів опалюється, скільки-то зупинено, скільки-то в резерві. Тут у вас же велика мережа. Що значить всі? Скільки бібліотек, скільки клубів? Розумієте, а я ж впевнений, що не всі сьогодні опалюються. Що є там питання, де постарайтесь проконтролювати питання опалення. У вас саме більше, практично, якщо взяти всі галузі, кількість опалювальних точок. Саме більше у вас. Практично в кожному населеному пункті є клуб, бібліотека.
Так?
Так.
Ну от. Шемет Роман Петрович є на зв'язку?
Доброго ранку, на зв'язку.
Ви там на півночі, як у вас система опалення? Що топиться, що не топиться, які проблеми?
Все працює, школа топиться, ФАП топиться і будинок культури опалюється.
І сільська рада опалюється?
Ну, звичайно.
Опалюється, добре. Спасибо. Ізотова є на зв'язку?
Поповнено матеріальний резерв, придбано паливомастильні матеріали, буржуйки. А, На минулому тижні за зверненням громадян було надано в тимчасове користування буржуйки тим мешканцям, які проживають в багатоквартирних будинках, а, які відключені від централізованого опалення і знаходяться на електроопаленні.
Ну, так скільки у нас видано, що у нас за баланс?
Буржуєк, видано буржуєк п'яти е, квартирам. Звернень було п'ять, обійшли всі квартири, виявили бажання даного будинку п'ять.
Ну, тобто всі бажаючі, які хотіли отримувати цей резервний істочник е, тепла, е, ви задовольнили на даний час, так я розумію?
На сто процентів.
І якщо будуть звернення, то будемо теж давати тимчасове користування такі прилади опалення, і люди можуть готуватися до того, щоб якщо виникнуть критичні ситуації з опаленням, то можна буде погрітися біля цього очага. Так я розумію, так? Да?
Так.
Звертаюся до всіх. Всі системи, ще раз, опалення повинні приведені в роботу. Оля, ти перевіряєш. В селі в такому-то, в населеному пункту такому-то, в галузі такій-то. Провірили, димоходи перевірили, димоходи не димлять, не задимляють приміщення, є паливо, є людина, яка вміє розпалити, є запас палива, є електростанція, яка теж опробована, опрацьована. Це за цю неділю ви повинні зробити. Ми повинні всі зрозуміти, що це буде одна із самих складних неділь в поточному році. Мінусові температури і ворог не дрімає. От що саме, саме складне в нашому житті. Незважаючи на те, що Російська Федерація оголошувала, що не буде стріляти, продовжували обстрілювати на населені пункти України. Були навіть жертви, і вірити ворогу ні, ні в якому разі не можна. Ми повинні підготуватися до самих складних умов, незважаючи на все, незважаючи на мороз, незважаючи на відсутність яких-то енергетичних складових, ми повинні бути готові вижити навіть в таких умовах. Дякую всім.